Наприклад, та й українці, погоджуйтесь, що ви втратили контроль повністю за Донецькою областю, над Донецькою областю, Луганською, повністю звідти виводьте свої сили, а ми вам, можливо, там з барського плеча трішки віддамо те, що ми захопили в Дніпропетровській області, та, наприклад, Кінбурнська коса, яка формально належить до Миколаївської області, ну, адміністративно. От, в принципі, такими торгами це може бути. Вплив на наших друзів, я думаю, жодного впливу це мати не буде, бо, на жаль, треба визнати, європейці, вони вже втомилися від української проблеми, від постійної української війни. Так, Україна була на слуху, вона була активна, вона була важлива, цікава, але потім з'явилася вже і Ізраїль з'явився сьомого жовтня двадцять третього року, коли була атака терористична, протистояння Ізраїлю та Ірану, ось Сирія з'явилася, і фокус уваги європейців, він, ну, розфокусований, сорі за тавтологію. Європейці зараз сконцентровані на новорічних різдвяних святах, і вони зараз, навіть коли листуєшся з іноземцями, вони пишуть: до сьомого січня я у відпустці, будь ласка, не турбуйте мене. Тому вважати, що вони живуть Україною, ну, це, це неправильно.